Скоро збирати соняшник, тому саме час для десикації. Якщо ваша ціль не просто підсушити посіви разом із бур'яном, але й різко зменшити вологість насіння, вам підійде дикват. Привіт усім, хто дивиться GROWEX, мене звати Яна. Ми сьогодні поговоримо, як працює дикват і чому саме його варто використовувати на десикацію. Спочатку трохи цікаво з історії диквату. Вперше його ефективність досліджувала лабораторія, яка саме зараз належить Сингенті. Дикват досліджувався паралельно з паракватом, так як паракват був ефективніший, але в 2007 році його заборонили в усьому світі. І в Україні паракват заборонений до цих пір. Тому ми користуємось виключно дикватом. Так як ці дві діючі речовини найбільш токсичні, дикват також заборонили у 2020 році в Європі, але не в Україні. Спочатку дикват використовували лише для контролю дводольних бур'янів, але оксичні гербіциди виявились більш ефективними, тому його почали вносити як десикант на картоплю. Була лише одна проблема – дикват нерідко спричиняв гниття кінцівок стебла, саме тому розробили нові формуляції препаратів з дикватом. І вже в 1961 році їх активно використовували для десикації бадилля картоплі, а через кілька років на перезбиральну десикацію олійних культур. Отже, як працює дикват? Це діюча речовина контактних гербіцидів. При потраплянні на рослину вона поглинається клітинами через листок, тобто молекула диквату дає збій в процесі фотосинтезу і пошкоджує клітинні мембрани, внаслідок чого всі органели вивільняються з клітини назовні, що призводить до їх загибелі. Можна сказати простими словами, дію диквату можна описати одним реченням. Клітина зригує свої органели. Така собі аналогія, але зрозуміла. Цей процес проходить відносно швидко і за нормальних умов. Загибель наземної частини можна спостерігати уже навіть за 3-5 днів. Виникає питання, то чому тільки наземної, чому дана діюча речовина не знищує корінь, адже в ґрунтовому просторі, де він росте, немає достатньо світла. Такі десиканти не тільки припиняють розвиток органів рослин, а ще й витягують із неї вологу. І саме завдяки зневодненню відбувається ефект підсушення. Тому застосування диквату забезпечує досягнення головної мети – різко зменшення вологості насіння. Дикват швидко висушує стебла і листя, що прискорює збирання врожаю та зменшує його витрати. Такий малесенький лайфхак для того, щоб швидше підсушити рослину дикватом, перед збиранням краще проводити обробку ввечері або в хмарну погоду, щоб речовина встигла потрапити всередину рослини до того, як на неї почне світити сонце і з'явиться фітотоксичність. Рекомендуємо проводити десикацію за вологості насіння 40-45% з pH води 5,5-6,5. Для підвищення ефективності до диквату можна додати 10% Речовини аміачної селітри. Це наразі досить актуальне питання у наших агрономів-консультантів, тому ви вже маєте відповідь. <laughs> Але надто кислий розчин може припилити місцями рослину і не проникне всередину. Щоб забезпечити якісне покриття робочого розчину, рекомендуємо вам на листову поверхню використовувати ад'ювант. Так, очевидно, якщо вам потрібно у найкоротші строки зменшити вологість зерна перед збиранням, вносьте препарат на основі диквату. А придбати диквати та ад'юванти ви можете на сайті GROWEX Market, за посиланням знайдете під даним відео. Якщо відео було корисним, підтримайте нас, будь ласка, вподобайкою і підпишіться в коментарях, чи робите ви десикацію і на яких культурах. До зустрічі на GROWEX Market. Па-па!